Не знаєте, який степлер підійде для ремонту? Зараз покажу основні види. Перший степлер, який ми розглянемо, це ось такий степлер з регулятором для скоб 4-14 мм. Він має хромоване покриття. Наші степлери створені для прискорення і спрощення монтажних, покрівельних і оббивних робіт. Також вони призначені для швидкого прикріплення листового матеріалу до основи. Також це універсальний інструмент, придатний для роботи зі скобами. Наступний наш степлер – це степлер з регулятором для скоб також 4-14 мм. І цей степлер має регулювання сили удару степлера. Тут навіть можете ззаді подивитися інструкцію, як встановлювати скоби, який тут порядок роботи. Це дуже зручно, я вважаю. Цей степлер незамінний при складанні меблів, укладанні килимового покриття, також при фіксації утеплювача, обшивці м'яких меблів та багетних роботах. Цей степлер має функцію швидкого складання ручки без додаткового натискання. Робочий ресурс 40 тисяч ударів. Степлер має хромоване покриття. Наступний степлер вже трішки інший. Він універсальний з регулятором ресурсного типу 6-14 мм. Має робочий ресурс аж 100 тисяч ударів. Наступний степлер досить схожий на попередній. Він також з регулятором ресурсного типу 4-14 мм. Має обгумовану рукоятку. Його робочий ресурс 50 тисяч ударів, і також цей степлер має функцію швидкого складання ручки. За степлерами приходьте у наші магазини за адресами вулиця Зулінського, 44 у місті Вінниця та Нове шосе 54 у місті Буча.